Вітаю! Ми продовжуємо огляд книг з макулатури, які люди здають. Е, нагадую, всі ці книги, вони в продажу, ви можете в нас їх придбати зовсім за низькими цінами. За деталями пишіть в коментарі або е, за контактами під, під відео або в описі каналу. Е, сьогодні у нас серія біографічна Ж З Л. Думаю, багатьом вона відома. Е, там нереально багато випусків, напевно, десь сімсот. Е, в попередніх відео оглядали ось таких два тома Гончаров та Леся Українка, вони були в огляді. І зараз у нас ціла підбірка з ось такої гори книг. Будемо оглядати поступово, що в нас тут є. Вони розсортовані по випусках від старішого до новішого. Отже, перший це у нас Боливар. Я більшість цих людей не знаю, але, можливо, ви про когось щось знаєте, можливо, читали. І, можливо, у вас є така книга, тому пишіть про це все в коментарі. Отже, ця серія біографій заснована в тридцять третьому році, але я так розумію, що десь в сімдесяті, напевно, був новий перевипуск цих, цієї серії, тому що тут є загальний номер і є новий номер. Це книга вісімдесят першого року, «Молода гвардія», Москва. Це всі книги видаються цим видавництвом. Буде змінюватись випуск, ціна, наклад, рік. Ось так. Пише, що третє доповнене видання. Тут в нас є, окрім тексту, ще вставки з фотографіями. Фотографії, портрети. Книгу, напевно, не читали, бо вони сторінки ще склеєні. Коротка бібліографія. Так, розклеїмо трішки. Зміст. Ось книги, які вийшли в сімдесят дев'ятому році. Цієї книги наклад сто тисяч примірників. Ось анотація про цього Сімона Болівара. Наклад казав, ціна один рубль десять копійок. Це у нас двісті дев'яносто п'ятий випуск. Далі у нас йде Заболотний. Як я розумію, це лікар. І він, напевно, родом з України. Випуск триста п'ятдесят перший. Москва, шістдесят другий рік. Тобто, то дійсно було перевидання.
Тому що номер випуску тут двісті дев'яносто п'ятий, але видавалась вона значно пізніше. Тобто це вже перевидання неодноразове. Так, штамп Хмельницької бібліотеки, можливо, шкільної. Ілюстрації. Є ілюстрації і є фотографії. Тут навіть українською. Ці листи написані на спомин про спільну з дружиною Людмилою працю в селі Чоботарці. Отже, це українець наш. Можливо, є україномовне видання якесь про нього, або було б добре перекласти, звісно. Ось тут основні дати життя та діяльності Заболотного, де можна швиденько ознайомитись і зрозуміти, чи цікава вам доля цієї особистості, чи ні. Бібліографія, зміст. Так, наклад вісімдесят п'ять тисяч, ціна п'ятдесят три копійки. Далі у нас випуск чотириста сьомий. Нестеров. Життя та творчість. Це у нас письменник, отже, сімдесят шостий рік. Доволі груба книжечка. Є щось три вставки. А ні, він, скоріш за все, художник, вибачайте. Не знаю я цих особистостей, на жаль. А можливо, не на жаль, дивлячись, хто тут попадається. Так, знову ж таки, тут у нас є основні дати життя і творчості. І бібліографія. Зміст. Наклад. сто тисяч примірників, ціна один рубль тридцять копійок. Кутузов. Полководець якийсь. Молода гвардія, сімдесят п'ятий рік, Москва, чотириста вісімдесят перший випуск. Це теж видання четверте виправлене. Багато тут фотографій, бачимо, вставок цих. Не дивлячись не на дуже товсту книжку, але вставок достатньо з фото.
Ну, зараз дуже популярні інтерв'ю з відомими людьми, біографії їхні. І ось ця тема в радянські часи теж користувалась попитом. Ціна вісімдесят дві копійки, наклад сто тисяч примірників. Далі, Че Гевара. Ну, цей принаймні по зображенню, по графіті чи по імені відомий багатьом людям, але з біографією, напевно, не дуже всі детально знайомі. Отже, випуск п'ятсот дванадцятий, Москва, сімдесят третій рік. Ернесто Че Гевара. Теж є вставки з фото. Дуже багато фотографій. Ціна один рубль три копійки, наклад сто тисяч. Бібліографія. Ну, тут основні періоди, дати. Сенявин. Не знаю, хто такий. Ну, видно, якийсь, напевно, полководець по цих кар- картинках. Випуск п'ятсот тринадцятий, сімдесят другий рік. Основні дати. Ціна сімдесят дві копійки, наклад шістдесят п'ять тисяч. Далі Малышев. Це, можливо, конструктор, інженер. п'ятсот п'ятдесят перший випуск, сімдесят восьмий рік. Теж є фотографії. Дві вставки. А, Малышев, точно, це той, що танк, конструктор танку Т тридцять чотири, напевно. Так. Дивимось, дивимось його дати життя.
От книги, які вийшли в сімдесят шостому році, в сімдесят сьомому, з вказанням якого, яке видання, якщо це перевидання. Тому вони йдуть не по порядку, якщо дивитися загальний ном-, нумерацію. сімдесят восьмий рік. Так, що в нас тут? Тираж сто тисяч, ціна один рубль п'ятдесят копійок. Чкалов. Це теж Друга світова війна, я так розумію. Льотчик, п'ятсот п'ятдесят другий випуск, папір білий. сімдесят п'ятий рік. О, талончик, дивіться, який. чотири копійки, абонементний квиток, тролейбус. Без компостера недійсний. Фабрика «Жовтень», М Ж К Г У Р С Р. А яке місто? Незрозуміло, можливо, Хмельницький. Цікаво. Талончики це теж те, що точно колекціонують люди. Так, ну, це зрозуміло хто. Наклад сто тисяч примірників, ціна дев'яносто дві копійки. Далі в нас Чернов. Не знаю, хто такий. п'ятсот п'ятдесят четвертий випуск, сімдесят п'ятий рік. Так, тут книги за сімдесят четвертий рік. Наклад сто тисяч примірників, ціна шістдесят вісім копійок. Письменник Гумилевский, автор многих книг о русских ученых, инженерах, выступает новой работой. Ага, то есть це вчений металург Чернов. Писарев. Знову якийсь москаль, сімдесят шостий рік, п'ятсот шістдесят п'ятий випуск. Так. Вставки з фото. Бібліографія. Наклад сто тисяч примірників, ціна дев'яносто дев'ять копійок. Ре-, революционного мыслителя, литературного критика, публициста. Кант. Кант. п'ятсот сімдесятий випуск, сімдесят сьомий рік. Німець.
Наклад сто тисяч примірників, ціна один рубль тридцять сім копійок. Філософ. Запитували про книги по філософії. Це, звичайно, не книга по філософії, але про філософа. Ліст. п'ятсот сімдесят другий рік. Е, п'ятсот сімдесят другий випуск. сімдесят сьомий рік. Да, цікава серія. Я думаю, що якщо подивитись весь список, про кого там написано, мені було би багатьох цікаво почитати. Наклад сто тисяч примірників, ціна два рубля. Венгерський композитор, піаніст, педагог. Так. І ще у нас є ціла стопка. Постараємось швидше в цьому відео все це оглянути. Отже, п'ятсот сімдесят дев'ятий випуск, Карпінський, сімдесят восьмий рік. Одна вставка з фото. Так. Це в нас імператор Російської академії наук. Тобто науковець. сто тисяч примірників, ціна рубль тридцять. Книги за сімдесят шостий рік Ж З Л. Далі Стечкін. Стечкін, напевно, не той, що пістолет розробив, адже тут намальований літак. Так, п'ятсот вісімдесят другий випуск, сімдесят восьмий рік. Выдающийся советский ученый в области двигателестроения, теплотехники, основоположник теории воздушно-реактивных двигателей. Ось так. Короче, авіаконструктор. Можливо, якщо це вважається так, а може він двигунами лише займався. Хто знає, напишіть. Родився в Тульській губернії. Наклад сто тисяч примірників, ціна один рубль тридцять копійок. Черняховський. Так, якийсь вояка. п'ятсот вісімдесят четвертий випуск, сімдесят восьмий рік. Самий молодий командуючий фронтом Великій Вітчизняній війні, який загинув на полі сраження. Дважды Герой Совєтського Союзу. Ще би прочитав, що загинувший на полі сраження дважды. Е, ціна рубль сорок, сто п'ятдесят тисяч примірників. Поки що з цієї серії найбільше. Ну, це якщо не рахувати перевидань. Бо з перевиданнями там точно будуть більші. Так, так, так. Пуанкаре. Так. п'ятсот дев'яносто восьмий випуск, сімдесят дев'ятий рік. Ось такий чоловік.
Так, наклад сто тисяч, ціна рубль сімдесят. Доктор фізико-математичних наук. Кандидат фізико... Та-та-та-та. А, це автори написали про французького вченого Анрі Пуанкаре. Фундаментальні труди во всіх областях точного естествознания конца девятнадцатого начала двадцатого века. Теорія відносності, механіка і так далі. Вишневський Всеволод. А там у нас хто був? Черняховський. Вишневський. Кораблики намальовані. шістсот шостий випуск, вісімдесятий рік. Так. Хто знає, ким він був? Напишіть, бо тут якісь кіно, кінофільми, там ніби матрос, там ніби воював. Так. Отже. Письменник. Письменник. сто п'ятдесят тисяч примірників. Рубль дев'яносто. Кромвель. Дивимось про Кромвеля. шістсот одинадцятий випуск, вісімдесятий рік. У нас тут портрети, картини. Так, це у нас видаючийся діяч англійської буржуазної революції Олівер Кромвель. Отже, тираж сто тисяч примірників, ціна один рубль шістдесят копійок. Кольцов. вісімдесят дев'ятий рік, шістсот сорок другий випуск. Друге видання. Портрети, фото. Отже, російський лірик. Так, наклад сто п'ятдесят тисяч примірників, ціна рубль сорок. У вісімдесят восьмому році, можливо, вийшла одна лише книга про Тютчева. У вісімдесят дев'ятому друге видання про Островського. Так. Дуфу. Напевно, Китай. шістсот сімдесят четвертий випуск, вісімдесят сьомий рік. Так.
Рецензенти там доктор філолог... філософських наук. Отже, це якийсь китайський мудрець. Дуфу, сімсот дванадцятий сімсот сімдесятий рік. Величайший поет Китая. Ось так. Наклад сто п'ятдесят тисяч примірників, ціна рубль двадцять. І останній, що в нас є, це Міронов. сімсот п'ятнадцятий випуск, дев'яносто перший рік. Так. Не знаю, чи ця серія виходила в дев'яності, але впевнений, що на Московії там продовжили потім, напевно, цю серію. Відновили в якісь більш пізні роки. Так. Трагічна судьба легендарного командира Другої кінної армії Філіпа Козьмича Міронова. Наклад сто п'ятдесят тисяч примірників, ціна п'ять рублів. Найдорожча книга. Ось так. На цьому все. В кого які є цікаві книги з цієї серії, пишіть в коментарі. І нагадую, що будь-яку з цих книг ви можете придбати. Якщо щось зацікавило, чекаю вас. Бувайте!